Наявність висновку ВЛК з протипоказами для продовження військової служби є обов'язковою підставою для переміщення військовослужбовця. Друзі, таке запитання. При наявності протипоказань військово-лікарської комісії до продовження служби військовослужбовця не переводять в інші війська. Що робити? Військовослужбовець подає рапорт, куди додає відповідний висновок військово-лікарської комісії та додає відношення військової частини, яка готова його прийняти, на безпосереднє військового керівництво, яке в свою чергу має підготувати подання на оперативне командування для переміщення військовослужбовця. Якщо військове керівництво не готує відповідне подання на оперативне командування, то військовослужбовець може звернутися до вищестоящого керівництва з скаргою в службу правопорядку або з відповідним позовом до суду. Якщо оперативне командування не готує відповідний наказ на переведення військовослужбовця, то військовослужбовець може звернутися з скаргою на міністерство або з відповідним позовом до суду. Для допомоги в підготовці відповідних документів на переміщення або звернень в ваших інтересах, або позовів до суду, звертайтеся до нас, будемо раді вам допомагати.